Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу Дух швидко вивів Ісуса в пустелю. І був він у пустелі 40 днів, спокушуваний сатаною, і перебував серед звірів, і ангели служили йому. А після того, як був виданий Йоанн, Ісус прийшов до Галілеї і проповідував Боже Євангеліє. Він казав: «Сповнився час, і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». Слово Господнє. Улюблені в Христі, брати і сестри, нехай Господь щедро уділить вам свого Святого Духа, щоб в цьому ж Дусі ми могли пізнати Божу волю, могли прийняти Його Слово. Нехай Господь дарує нам духа розуміння Його волі, щоб могли ходити правильними стежками в нашому житті і уникали спокус Злого Духа. Сьогодні в цій службі Божій на початку ми молилися і просили, щоб Бог вчинив так, щоб ми щорічним відреченням 40-денного Великого посту вдосконалювалися в розумінні тайни Христа. Бо це завжди таємниця. Син Божий завжди для нас залишається таємничим, хоча став таким близьким для нас. Вдосконалюватися в розумінні тайни, вдосконалювалися в розумінні тайни нашого спасіння. Бо часом нам здається, що все так йде звичайним собі способом, ніби так сильно не грішимо, виконуємо те, що належить виконувати християнину, але залишається десь глибоко таке прагнення чогось більшого. Кожна людина на свій спосіб намагається якось його задовольнити, ніби ті пошуки втраченого раю. Просимо Бога, щоб Він дав нам цю можливість під час Великого посту, часу благодаті, вдосконалитися в розумінні цієї таємниці. Але це вдосконалення не має бути тільки заради самого вдосконалення. Тобто, може, щоб краще знати Слово Боже, його тлумачити, виясняти іншим людям, але передусім, щоб завдяки благодаті Божій ми могли вести святе життя.
Бо Ісус закликає своїх учнів: святими будьте, бо я є святий, закликає до повернення до тієї первісної святості. Чи можемо це зробити своїми силами? Скільки разів пробували і скільки разів не вдавалося. Цього року на початок Великого посту, першу неділю, церква нам дає Євангеліє святого Марка. Таке коротке, здається, в порівнянні з Лукою або Матеєм, де аж в 11 і 13 віршах описується спокуса Ісуса на пустелі. Марко присвячує цьому всього два вірші. Його Євангеліє відзначається такою стислістю і лаконічністю. Марко обмежується лише таким переліком подій. Відразу Дух веде Ісуса на пустиню. Відразу після чого? Після того, як Ісус отримав хрещення в Йордані від Іоанна. Після того, як прийшов, щоб чинити те, що належить, розпочати свою діяльність. І діяльність розпочинається з такої незвичної події. Дух швидко вивів Ісуса в пустелю. Але це слово «вивів» найточніше можна перекласти як «викинув» або навіть «вигнав». І про таке вигнання ми можемо почути вже на самому початку Святого Писання, коли Адам і Єва згрішили і відступили від Бога. Після цього гріхопадіння Господь Бог вигнав їх із саду. Людина опинилася на сухій землі, котра родить терня і будяки. Можна сказати, з такого місця комфорту, радості, забезпечення опинилася на пустелі. Подібно знаємо, що сталося із Каїном після того, як він убиває свого брата Авеля. Каїн каже до Господа: «Ось ти виганяєш сьогодні мене з цієї землі. Я буду ховатися від лиця твого, і я стану мандрівником на землі». І тепер в цю пустелю гріха і смерті Дух якби викидає Сина Божого. І особливо промовисте це звучить, коли чуємо слово «швидко». Швидко випровадив його на пустелю. Коли ми щось кидаємо, все відбувається дуже швидко. Коли діємо в емоціях. І в емоціях покинув щось або когось. І тепер Бог, наче ту швидку стрілу, посилає свого Сина Ісуса Христа. Ісус поспішає на пустелю, щоб шукати те, що загинуло на цій пустелі. Я прийшов, щоб знайти те, що загинуло, говорить Божий Син. Він хоче повернути нам утрачений рай, щоб ми знову побачили Боже обличчя.
Бо через гріх людина позбавилася тієї можливості бачити Боже обличчя і розмовляти з Богом лице в лице. Але Бог ніколи не перестав звертатися до людини. Навіть тоді, коли Каїн носив в своєму серці той замір гріха, Бог промовляв до нього. Бог шукає людину. Бачимо, що наслідком гріха, первородного гріха, є вигнання з раю. Тому і більшість наших зусиль, котрі приймаємо в цьому житті, це той пошук. Пошук втраченого раю і намагання повернутися до нього. Там не було хвороб. І тому людина шукає якогось забезпечення, щоб не хворіти, підтримувати своє тіло здоровим. Там не було смерті, тому шукають якісь ліки від смерті. Там не було зради, не було підступу. Там все було добре. І є те прагнення повернутися до того джерела добра. Але в нашому житті відчуваємо, що той досвід вигнання весь час нас переслідує. Нас супроводжує від самого початку нашого існування на землі. Бо немовля в лоні матері відчуває себе спокійно, ніби справжній рай. Є що їсти, пити, перебуває в безпеці, але настає такий момент в історії життя, як день народження. І це як вигнання з лона матері, це певний шок для дитини. Опиняється в іншому світі. А потім дитячий садок і потрапляє в якийсь колектив інших дітей, яких не знає. Теж шок. Є діти дуже комунікабельні, котрі відразу подружилися, є ті, які переживають стрес, а потім садочок закінчується, школа, а потім раптом батьки переїхали, треба змінювати школу. І нове досвідчення, і нове вигнання, навчання, праця. І ось те останнє вигнання – це тоді, коли мусимо покинути цей світ. Ніби він нас не задовільняє, не все так добре, якісь хвороби, і війна, і переслідування, але як приходить момент смерті, так не хочеться помирати. Бо знову мандрівка в незнане, знову вигнання. Весь час ніби переслідує цей досвід вигнання. Але вигнання ми також переживаємо і на духовному рівні. Самі собі стаємо чужими, і нам більше подобається займатися чиїмось чужим життям. Життям наших сусідів, знайомих, батьки займаються життям своїх дітей, потім онуків і так далі. Так проходить ціле життя, шукаємо когось іншого. Бо боїмося жити своїм власним життям і подивитися в глибину свого серця.
Нам краще бути з кимось іншим, ніж наодинці з самим собою. А навіть як залишаємося самі, то що? Одразу мобільний телефон, інтернет, щоб заповнити чимось, якимось шумом інформаційним, шукати новини. А раптом перемога або зрада, а може щось відбулося в світі, а я не знаю. Таке відчуття, що ніби цим ми затримуємо світ, якимось чином володіючи інформацією, володіємо цим світом і нашим життям. А це неправда. Життя утікає. Шукаємо той рай там, де його немає. І кожен наш гріх – це невдалі пошуки раю. Пробували, пробували якісь насолоді в чомусь іще, в роботі, в грошах, задоволеннях, і приходить розчарування. Бачимо, що Господь був справедливий в тому, що вигнав наших прабатьків спосеред свого обличчя, сперед свого обличчя. Вони в той момент духовно померли, коли згрішили. Фізично жили ще довго, не зовсім щасливо, бо земля родила будь-який колючки, і в поті свого чола здобували хліб, хоча перед цим все було зовсім інакше. В цьому проявилася справедливість Божа. Гріх отримав покарання. Але Господь також милосердний, тому що Він не залишає нас самих. Він не забув про тих, які потрапляють в неволю гріха і смерті. Бог відповідає на голос того, хто волає в цій пустині. Відповідає словами сьогоднішнього 25-го псалма, котре ми співали. Господи, згадай своє милосердя, свою милість, бо вони одвічні, взиває людина. Згадай мене з Твого милосердя, Господи, доброти Твоєї ради. Людина взиває, Господь відповідає. Ось прояв Божого милосердя, то найбільший прояв цього милосердя. Ісус у Святому Духові був якби кинутий з неба. Кинутий з неба на землю, щоб розділити долю грішників, тебе й мене. Наш Господь не потребував жодного посту на пустині, ані найменшого часу покаяння. Так само, як не потребував хрещення в Йордані, тому Йоанн був дуже здивований. Каже, це я маю хреститися від тебе, а не ти приходиш до мене. Але Ісус говорить, так належить вчинити.
Навіщо було проводити цілих 40 днів часу в пустелі серед диких звірів? Чи це не було тою марною тратою часу Божого Сина? І так перед цим 30 років прожив на землі, не являючи жодних чудес, не об'являючи своєї божественної природи. Цей час передусім потрібний для нас. Ісус Христос хоче провести його з нами, щоб ми могли впоратися з тими нашими звірами. На відміну від інших євангелістів, власне, Марко зазначає, що Ісус в пустелі перебував серед звірів. І такими звірами в нашому житті можуть бути наші пристрасті, а головним звіром може бути диявол, котрий нас спокушає. В Святому Письмі Петро Апостол порівнює його з левом. Говорить: будьте тверезі й чувайте, противник ваш диявол ходить навколо вас, як лев, ревучий, шукаючи кого пожерти. Противтеся йому сильні вірою. Маємо протиставитися злому. У пустелі спокуси гріха поруч з нами є не тільки сатана, не тільки ті люті звірі, але також Ісус і Його ангел. Він перший йде на цю пустелю. Ангели як слуги нашого спасіння. Інколи забуваємо, що Бог кожному з нас дає ангела-охоронця. Бог кожному з нас щедро уділяє свого Духа Святого, а ми ніби знаємо про це, віримо, але так рідко користаємося з тієї великої благодаті, яку отримали. Ми можемо впоратися з нашими особистими пристрастями і гріхами тільки тоді, якщо Ісус буде серед них, буде близько. Син Божий відновлює на пустині ту владу над світом створену, бо в райському саду всі тварини служили Адаму і Єві, він давав їм назви, і навіть якщо вони були хижаками, то не робили їм жодної шкоди. Ісус Христос відновлює ту владу, яку Адам втратив. Коли Господь і Його благодать буде близько, а Він хоче бути близько кожної людини, тоді виповниться те слово, про яке пише Йоанн Апостол у своєму посланні. Ви, діточки, від Бога і перемогли їх, бо більший той, хто у вас, ніж той, хто у світі. Сатана весь час хоче нас залякати, сказати, що він сильніший, хитріший.
ніж Бог. Так, Він сильніший, ніж ми, але Бог сильніший. І Бог має владу і міць над злими духами. Господь знову повертає нам це згублене панування і той втрачений рай. Як писав пророк Ісая про ті часи, які настануть. Корова й ведмедиця будуть пастися вкупі, маленькі їх лежатимуть разом, а лев, як віл, солому буде їсти. Тільки тоді, коли Господь близько, то пустеля пристрастей може стати місцем служіння ангелів. Людина якби перебуває на тому пограниччі. Ось тут якісь пристрасті, ось тут звірі, а тут ангели. Ми є істотою і фізичною, і духовною. Тільки людина, на відміну від всього іншого створіння, має ту безсмертну душу, має в собі ту іскру Божу, має совість, має розум, має право вибору. Тварини керуються інстинктами. Людина має керуватися своїм розумом, але як часто люди сходять до того, що керуються якимись пристрастями, інстинктами, а не розумом і не волею. Бог хоче відновити в нас той втрачений образ і подобу, тому 40-денний піст – це той час випробування, в якому Ісус Христос щодня нас супроводжує до перемоги. Це не я сам ходжу на цю пустелю, приймаючи якісь зобов'язання, потім говорю, витримаю. А як не витримаю, то кажу, Господи, ну я ж слабка людина. Це Господь перший йде на пустелю, а мене запрошує йти разом з ним, щоб молився і чував. В пустелі, де немає орієнтирів, єдиним орієнтиром для нас має бути Боже Слово. Ісус стає нашим провідником на весь час мандрівки, і Його Слово кожного дня буде нас супроводжувати, і молитва церкви, і молитва один за одного, і братерська підтримка. Тому ми продовжуємо молитву псалму «Господь благий і праведний, тому навчає грішників дороги. Він веде у справедливості бідних і своїх шляхів навчає убогих». Коли питаємо, Господи, де та дорога, якою маю йти, що маю чинити? Господь дає підказку. Навіть той семінар віри, котрий сьогодні розпочнемо з Божою допомогою, є, власне, підказкою для нас. Що маємо чинити? Дуже прості умови, на перший погляд, але дуже конкретні. Якщо маємо в своєму серці те бажання, бо хтось може не мати, хтось може сказати, мені це не потрібно для спасіння.
Різні бувають причини, щоб це не зробити. Але є одна причина, щоб зробити. Боже запрошення. Коли Господь запрошує, а людина відповідає, тоді починає співпрацювати. Моє серце починає співпрацювати з Божою волею, і Господь тоді промовляє до серця. Виведу тебе на пустелю, говорить Слово Боже, щоб промовляти до серця твого. Знаємо, що Господня дорога веде до хреста і до розіп'яття. Така дорога повернення до Бога через хрест, через помирання. Про це пише Петро Апостол у своєму посланні. Христос один раз за гріхи постраждав, праведний за неправедних, аби привести нас до Бога. Тому маємо довіритися цьому Божому веденню, маємо довіритися дії Святого Духа. Маємо просити, говорити: Господи, лише Твої путі, милосердя і правда. Навчи нас ходити Твоїми стежками і виконувати Твою волю. Додай нам відваги виходити на цю пустелю 40-денного посту. Додай нам сили в боротьбі з дьяволом, протиставитися йому міцною вірою, тоді втече від нас. Господь прагне, щоб ми були переможцями в цій битві, тож просімо, щоб Його Дух Святий нам в цьому допоміг.